Так, зробила закупи в супермаркеті Lidl Італія. Значить, що купила? Авокадо. Ось. Так, значить, купила фанта. Фанта. Яйця. Яйця. Так, ціни не пам'ятаю. Не знаю, скільки тут штук. 18 яйця. Потім грибочки. Так, це фраголіно. Фраголіно. Потім борошно. Борошно. Молочко. Фарш. 500 грам. Цукор. Так, крем до торта. Таке сирне, я навіть не знаю, як це сказати. Потім сік абрикосовий. Потім такі лоточки, 3 штуки. 10 євро вони коштують. Три отаких, я два набори таких взяла. Сир 450 грам. Йогурт кілограм. Грецький. Ще сир. Так, до кухні завжди треба. Потім ванілін, не цукор, а ванілін. Потім таке для яйця, жовток відділяти. Морква. Таке пан, отаке. Рис. Потім рушнички кухонні. Потім смаколики отакі. Помело. Дві штуки. І туалетний папір 6 штук. Велике таке. Так, і того вийшло на 100 євро.